Гімнаст Ілля Ковтун, який на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири виборов срібну медаль для України, пояснив, чому вирішив змінити спортивне громадянство. Про це, як пише hromadske, він розповів в інтерв'ю хорватському виданню. За його словами, процес отримання громадянства досі триває. Спортсмен припускає, що це станеться вже наступного року. Гімнаст наголосив, річ не лише у війні в Україні. Було багато причин, які спонукали мене до такого рішення. Тут, у Хорватії, мене прийняли як рідного. Я практично жив у них, спав, тренувався, харчувався. Також він додав, що коли здобув олімпійську медаль, здавалося, що люди тут раділи більше, ніж вдома в Україні. Ілля Ковтун також прокоментував осуд, із яким він зіткнувся після свого рішення. За його словами, у людей в Україні зараз значно важливіші турботи. Я вважаю, що це все нормальна реакція. В Україні війна, у людей проблеми більші, вони через це стали досить агресивними, тому що не просто постійно жити в стресі, сказав спортсмен, водночас додавши, що також отримував і підтримку. Він також зазначив, що з початку повномасштабної війни ще не був в Україні. Повідомляється, що медіа вже давно писали про те, що Ковтун розглядає варіант зміни спортивного громадянства. У січні в Хорватії оголосили, що спортсмен все-таки змінить своє спортивне громадянство.